УКРАЇНЦЯМ ДАДУТЬ ГРОШІ НА ПРОДУКТИ ТА ЛІКИ. Як отримати допомогу? Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українці, які опинилися в скрутному становищі, можуть отримати допомогу на продукти та ліки. Для цього потрібно залишити заявку на платформі «єДопомога». Про це розповів заступник Міністерства соціальної політики Константин Кошеленко. На таку допомогу можуть розраховувати внутрішні переселенці та пенсіонери, каже чиновник. Для того, щоб отримати цю допомогу, слід залишити свою заявку на платформі «єДопомога». Платформа працює у кількох напрямках. Отже, перший – то інформація про державну допомогу під час війни. Далі, інформація про міжнародну допомогу, тобто можна подати заявку на грошову допомогу від міжнародних організацій, там Червоного Хреста, ООН, ЮНІСЕФ. І третє – то отримання і надання волонтерської допомоги. При цьому треба знати, що платформа «єДопомога» працює не тільки онлайн. Щодо волонтерської допомоги, то волонтери самі обирають людей, яким вони хотіли б допомогти. Причому вони можуть або зробити грошовий переказ людині, яка потребує допомоги, або ж людина, яка залишила заявку на платформі, або ж приїхати до людини особисто, особисто додому, або де знаходиться людина, де живе в той час, і привезти допомогу особисто. Через цю платформу об'єднали свої зусилля для допомоги українцям волонтери з двадцяти п'яти країн. В допомозі нужденним беруть участь в де-, вже деякі великі мережі українських супермаркетів. Зокрема, то Сільпо, Фозі, Траш та деякі інші. Окрім супермаркетів, в допомозі беруть участь також аптечні мережі. Тобто не тільки продукти. Українцям можуть допомогти і необхідними ліками. Зараз в деяких аптеках то є проблема, тому що деяких ліків немає, або немає грошей, щоб купити ліки і так далі. В малих населених пунктах, де немає великих супермаркетів, що беруть участь в цій програмі, турботу про тих, хто потребує допомоги, беруть на себе волонтери. Хочу сказати, що на початку війни, на початку війни в Києві, я не беруся за інші міста, скажу так, в Києві була дуже гарна допомога волонтерів. Я думаю, що вона і зараз є.
Допомагали просто всі, хто міг. От правда, просто всі, хто міг. Тому не нехтуйте цією допомогою, обов'язково звертайтесь. Волонтери обов'язково допоможуть. Дивіться, українці, які реєструються, щоб отримати допомогу, вони вказують свою теперішню адресу проживання, а також соціальний статус. Треба ось так, розумієте? Звісно, насамперед волонтери вони будуть звертати увагу на тих, хто найбільш вразливий. Тобто це пенсіонери, багатодітні чи малозабезпечені сім'ї, люди з інвалідністю, взагалі люди, самотні люди похилого віку. На сьогодні на платформі «єДопомога» зареєстровано вже понад п'ятнадцять тисяч активних заявок. Понад дві з половиною тисячі сімей вже отримали допомогу завдяки залишеній там заявці. Тому якщо ви зараз потребуєте допомоги, не нехтуйте, обов'язково звертайтесь. Якщо немає змоги ось зробити заявку або не знаєте, як це зробити через «єДопомогу», зверніться до, якщо є кому допомогти зареєструватися, якщо не зареєстровані, допомогти зробити таку заявку, попросіть, нехай допоможуть, якщо є родичі, які можуть допомогти зареєструватися і так далі. Не нехтуйте, зараз така допомога буде точно. Кому-кому, волонтерам я довіряю, тому що то люди, які точно знають, чим вони займаються, і якщо вони вже беруться, то вони допомагають точно, розумієте? Тому е, сама на початку війни стикалася з цим. Допомагали нам і е, дитячим е, харчуванням допомагали, і памперсами допомагали. Ось все, що стосувалося е, дитини, допомагали дуже. І е, одежу присилали і так далі. Тобто не нехтуйте допомогою, обов'язково допоможуть. Обов'язково. Якщо вже якісь є у вас моменти, де ви стикалися, або, можливо, якісь інші волонтери допомагали, пишіть взагалі ось про, щоб люди читали, щоб розуміли, що ось така допомога справді є, і бо дуже багато хто не вірить, кажуть, та не допоможуть, не допоможуть і так далі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, і нехай люди читають, не нехтуйте, користуйтесь. На сьогодні це все. Зустрінемося з вами завтра. Бережіть себе.